І хоча б один раз пройтися в умі, пройтися по своїй програмі, по циклу. Як написати прямо на бумазі, написати, як змінюється лічильник, що при цьому відбувається, і ви абсолютно після цього можете спокійно вже працювати з циклами, тому що не буде ніяких. Взагалі я вам раджу будь-яку програму спочатку прокручувати в голові. Це дуже і дуже корисно. Коли я була така, як ви, тоді не було персональних комп'ютерів. І для того, щоб ми віддавали програму, <clears throat> у нас виділявся нам машинний час, невеликий зовсім. Ми віддавали свою програму на перфокартах, і нам повертали відразу результат. А наступного разу могло і не бути, або був через там тиждень, через два, треба здавати лабораторну роботу. То можете собі уявити, який вихід. Самому ставати компілятором, так? І виконувати свою програму, і шукати свої помилки. Саме це і виховує програміста. Він вміє читати програму і він бачить, що виконується в цій програмі. З цього і починається програміст. Перш за все, треба зрозуміти, що написано в програмі. Або що ви самі написали. Іноді студенти не розуміють, що вони самі написали. Самі. Бо іноді переписують або з методичних вказівок, або один в один. Так? Так ось, переходимо до наступних двох операторів циклу. Значить, давайте так напишемо. Структура повторення while, структура повторення while, або повторення, що керується контрольним значенням. Що керується контрольним значенням. Я відразу вас хочу попередити. В мові C, на відміну від мови Pascal, ви можете і for використовувати в тих же самих випадках, що і for, що і while, і do while. Тобто там, де немає, ми не знаємо, скільки разів треба виконувати цикл. Немає чіткого числа. Ми тоді в for лише запишемо якийсь вираз, у разі вираза 2. Так? Просто якийсь вираз, наприклад, менше n. Так? Або поки оце контрольне значення не досягається. Але все ж таки для того, щоб вам краще це все зрозуміти, краще будемо вважати, що for використовуємо там, де заздалегідь відомо, скільки разів повторювати, а while do while не знаємо, скільки разів повторювати. Ну, наприклад, <clears throat> Поки не завершиться числа, які ми вводимо з клавіатури, щось продовжуєте робити. Скільки цих чисел, ми не знаємо. Але ми знаємо певну умову. Яка умова? Поки не завершиться числа. Або ми сказали, вводьте числа, будь ласка, користувач, а в кінці, коли вам вже ви хочете завершити, введіть 0, чи там мінус 1, якщо це тільки додатні числа, або там 1000, якщо такого в діапазоні бути не може. Тобто ми можемо так сказати користувачеві. Тоді ми в умові продовження циклу що скажемо? Повторюйте цикл, поки користувач не вкаже число 0 або мінус 1 або 1000. Тобто скільки разів ми не знаємо, але ми знаємо контрольне значення. Тобто ми можемо написати лише умову продовження циклу. Я думаю, що ви вже встигли це записати. Тут можна коротенько, якщо ви зрозуміли те, що я сказала, я, власне, це все вам сказала. Тому перейдемо до наступного. А, власне, до блок-схеми оператора while. Блок-схема оператора while. Вона значно простіша, ніж for. Тут всього один ромбік і всього один прямокутничок. Ромбік якраз і засвідчує той факт, що перевіряється умова продовження циклу, а прямокутничок – це є тіло циклу. Будь здоров. Бачите, я за ромбік винесла пояснення, тому що в ромбіку воно не поміщається. Так? То біля ромбіка я написала. Ну, тіло циклу можна прямокутничку, просто щоб все було однаково. Написано саме так. І так, блок-схема є, так? По блок-схемі ми бачимо, що перевіряється умова, якщо вона правдива, виконує тіло циклу. Після цього знову перевіряється умова, знову правдива, знову виконується тіло циклу. І так до тих пір, поки умова стає якою? Неправдивою. В цьому плані в мові Сі завжди умова повинна бути правдива, щоб цикл повторювався. На відміну від мови Паскаль, де є різні варіанти.
Тому ми про Паскаль забули, якщо пам'ятаємо. Так? І чітко визначилося. Умова має бути правдива. For і це вираз 2, в while взагалі є тільки вираз 2. Тобто взагалі є тільки умова. І тепер давайте запишемо синтаксис. Як бачите, дуже простий червоний кольором рядочок, дуже простий синтаксис. А давайте так напишемо, трохи змінимо те, що тут написано. While вираз, замість блока давайте напишемо тіло циклу. Тіло циклу. Хоч і блок, і структура – це синоніми, і, звичайно ж, тіло циклу є блоком, тобто тілом циклу. While в дужках вираз, а вираз – це умова продовження циклу, і блок, тобто тіло циклу. А скажіть мені, будь ласка, назовіть мені заголовок такого циклу. З чого складається заголовок циклу while? Спробуйте, будь ласка. І ключового слова. Якого ключове слово тут? Настя, яке тут ключове слово? У цьому циклі яке ключове слово? М?
Контроль.
М?
Контроль.
Яке?
Контроль.
Подивіться на червоний рядочок, яке тут слово ключове? While, звичайно ж. Ключове слово – це слово, за яким компілятор розуміє, що зараз починається той чи інший оператор. While, власне кажучи, і є першим в заголовку оператора, відповідного оператора з відповідною назвою. Тобто ключове слово тут while. Як перекладається, між іншим, while з англійської мови?
В тот момент как?
М?
Ну, в тот момент как?
While як перекладається з англійської мови? While як перекладається з англійської мови? Поки. Поки умова правдива, читається так. Поки умова правдива, виконується тіло циклу. Поки умова правдива, виконується тіло циклу. Тут так само тіло циклу – це структура, тобто може бути безліч операторів. Якщо більше, ніж один, ми що робимо? Чим ми їх обмежуємо, ці оператори, щоб показати тіло циклу?
Фігурними дужками. Фігурними дужками, відкриваючи і закриваючи. Далі йдуть оператори, що складають тіло циклу, і пишемо. Поперед цього записуємо заголовок циклу. Тобто всюди є заголовок циклу і тіло циклу. Заголовок управляє кількістю повторень. Як оператор while управляє кількістю повторень? За допомогою умови контрольного значення. Тобто, поки умова правдива, виконується тіло циклу. While так і прикладається поки. Тепер давайте подивимося на приклад. Значить, задача така. Запишіть, будь ласка. Приклад. Знайти найменший степень числа 2, який більше за 1000. Знайти найменший степень числа 2, який більше за 1000. Будь ласка, запишіть таку програму. Запишіть цю програму. Виведений результат роботи цієї програми. Останній рядочок – це результат роботи програми. І так, червоним в програмі виділено, власне, цикл while, структура while. Заголовок записується як while в дужках зміна продукт менше дорівнює 1000. І так, це у нас заголовок. Перший рядочок Це заголовок циклу. While – ключове слово, умова продовження, продукт менше дорівнює 1000. А продукт – це зміна, в якій ми будемо накопичувати степінь числа 2. Перше значення продукта, з якого все починається, це двійка. Перед циклом це написано продукт присвоїти 2. Так? Якого типу продукт, Денис? Якого типу продукт? Зміна продукт. Якого типу?
А.
Типу.
0.
Цілого типу, так. Тобто типу int. Цілого типу. А далі виводиться. Ну, давайте пройдемо по цій програмі, те, про що я вам казала. Значить, спочатку в продукт записується число 2. Далі перевіряється умова. 2 менше або дорівнює 1000? Так. Виконується тіло циклу. Тобто продукт знаходить, обчислюється добуток 2 помножити на продукт, це вже 4, і ця 4 записується в продукт. 4 менше або дорівнює 1000? Так. 4 на 2 – 8, 8 в продукт. 8 менше або дорівнює 1000? Так. 8 на 2 скільки у нас? 16. І так далі. Врешті-решт отримаємо 512. 512 менше або дорівнює 1000? Так. 2 на 512 у нас скільки? 1024. 1024 менше або дорівнює 1000? Ні. Значить, перший степень, який перевищує 1000, найменший степень, це є 1024. А число степеня яке? 2 в десятому, абсолютно правильно. 2 в десятому. Таким чином, ми з вами ознайомилися з оператором while. І тепер переходимо до оператора do while. Do while. Значить, давайте так напишемо. Структура повторення do while. Структура повторення do while. Значить, дуже схожі два оператори while і do while, але є принципова різниця. Запишіть, будь ласка. Оператори while і do while ідентичні, Оператори while і do while ідентичні, але в операторі do while спочатку виконується тіло циклу, але в операторі do while спочатку виконується тіло циклу, а потім перевіряється умова продовження циклу. А потім перевіряється умова продовження циклу. Давайте спочатку познайомимося із блок-схемою. Вона дуже схожа, звичайно, лише міняється місцями, так? Тіло циклу і заголовок. Запишіть, будь ласка, блок-схема do while така. Все дуже схоже, лише помінялися місцями. В першому таймі while, так, перший, а в другому таймі do, тіло циклу перше. Але і там, і там умова повинна бути правдива для того, щоб цикл повторювався. І в do while, і в while умова повинна бути правдивою, якщо ми хочемо, щоб цикл повторювався. Умова має бути правдивою. Є, да? А ось синтаксис, тобто формат оператора. Do, потім тіло циклу, потім while і вираз. Тобто все починається із слова do. Do, тіло циклу, while, вираз. Які тут ключові слова? Do і while. Тут два ключових слова do і while. Компілятор зустрів слово do, він шукає далі структуру якусь, яка або являється одним оператором, або обмежується чим, якщо більше ніж один оператор у тілі циклу.
Фігурними дужками. Фігурними дужками. І після цього він шукає слово while. While і в дужках умова продовження циклу, те, що ми назвали виразом. Значить, спочатку виконується тіло циклу, потім обчислюється умова продовження. Якщо правдива, знову виконується тіло циклу. І знову обчислюється умова. І так далі. Поки умова не стає неправдивою. Як тільки вона стала правдивою, неправдивою, вибачаюсь, цикл завершується і управління передається на наступний оператор. Тепер зверніть увагу, що тут у нас як перекладається do робити, ну а while поки. Що робити, поки умова правдива. Робити, поки умова правдива. І ось, будь ласка, невеличкий, дуже невеличкий приклад. Дуже невеличкий приклад. Знов таки, у цьому прикладі, хоч він і невеличкий, але тут є така, скажімо так, закрита операція, яку я хочу, щоб ви мені пояснили. Власне, ми переписали програму з першого прикладу, коли ми вивчали оператор for, записали за допомогою do while. Давайте спочатку запишемо приклад, потім його в голові прокрутимо, а потім я дещо ще скажу. Змінна є певна, знов таки ми її назвали counter і ініціалізували її значенням 1. Тобто відразу і зарезервували пам'ять, і відразу записали в цю пам'ять одиницю. Далі виконується, починаємо виконувати тіло циклу. Виведення значення counter. Тобто в нашому випадку в цей момент це значення дорівнює одиниці. Вивели. Після цього, а що після цього, скажіть мені, будь ласка?
Після цього спочатку перед інкрементом збільшується counter, тому що зліва стоїть плюс-плюс, а потім вже збільшене значення використовується у виразі. Так? Так, як ми і вчили. І так, у нас counter збільшується на одиницю, тобто дорівнює 2, і перевіряється умова 2 менше 10, менше дорівнює 10. Так, знову виводиться. І так далі. І тепер висновок. І так ми з вами, спочатку послухайте, потім дещо може запишу. І так ми з вами розглянули три оператори циклу. На що ми повинні звернути увагу? Для того, щоб нам було простіше все ж таки розібратися, де який оператор циклу використовувати, запам'ятаємо так. Якщо у нас визначена кількість повторень, ми використовуємо for. Якщо у нас не визначена кількість повторень, але є умова, за якою треба слідкувати, і можемо сказати, якщо вона правдива, ця умова, то цикл повторюється, то ми використовуємо do while або просто while. В чому тут різниця, коли while, а коли do while? Якщо у нас необхідно виконувати хоча б один раз тіло циклу, то, звичайно, це буде do while.